Отже, як подолати страх та подати документи для вступу? <laughs> Класно. Як подолати страх та подати документи до вступу? Ну, розумінням, що якщо не подаш, ти не вступиш. Тобто бери того, хто тебе заштовхне в спину і скаже, поки ти там не здаш ті документи, я тут буду тебе чекати. І одночасно є гарант твоєї безпеки, твоїх сумнівів, твоєї тривоги. Я зараз не жартую. Дійсно, якщо в тебе є це надмірне відчуття, бери товариша, другу, батька, маму і так далі. Ви звертали увагу, скільки випускників шкіл йдуть з батьками здавати документи? Не звертали увагу? Неймовірно. Я думаю, що вони теж саме відчувають. Тому якщо ви... Тут інше питання, якщо ще не прийнято рішення, як подолати страх та подати. Страх – це значить, я сумніваюся, я коливаюся. Звичайно, він властивий для всіх. Це нормально. Це ми не говоримо про тривожний розлад, ми не говоримо психіатра, психотерапевта, ні. Ви людина, яка сумнівається, а значить думає. А це дуже достатньо кардинальна річ в вашому житті, і дійсно треба багато обдумати, і дійсно потрібно порадитися, і почути різні думки, і переспати з цією проблемою, щоб прибрати емоційний накал цього кардинального рішення для свого життя, щоб на ранок були більш холодні, розсудливі думки, щоб було розуміння, а що потім, куди я піду. Ну, по, по завершенню, от подали ви документ, для чого? Навчатися. Завершили навчання. Куди ви? Ким ви будете займатися? Ви хочете це, цим займатися? Я, до речі, сьогодні, о, я хорошо, я сьогодні сам себе прорекламую. Я сьогодні записав терапевтичний етюд, а в мене є свій сайт, який називається Олег Чабан, просто на Ютубі. І крайній мій терапевтичний етюд називається «Вам складно прийняти рішення? Уявіть, що вам вісімдесят років». Ну, краще подивіться на Ютубі Олег Чабан, цей етюд. Можливо, тут буде конкретна підказка. Так, поділіться, будь ласка, техніками, які, як витримати невідомість. Одразу, давайте, починаю ділитися. Невідомість – це наше фантазування і це так зване ірраціональне мислення. До фантазовання, причому, як правило, в гіршу сторону. Ну, тобто ми починаємо збирати щось в нашій уяві і від цієї уяви ще більше мучитися. Тому тривога від нереальних якихось об'єктів, а від нашого ірраціонального фантазування, вона однозначно така ж сама в ступені дезадаптації, порушення порушення соціалізації і тому подібне. Як витримати невідомість? Робити відомість. Вибачте, що така тавтологія, але відомість – це те конкретно, що ви сьогодні спланували, те, що ви можете проконтролювати, зробити, відчути навіть на дотик своїми ручками, ножками, головою, своїм тілом і так далі. Те, що ви заплануєте, іначе приземляєтеся. Тим самим ви наповнюєте своє життя реальними тактильними, іншими ментальними відчуттями, те, що ви подумали, прочитали, відчули і так далі. І ступінь ірраціонального поглинання починаєте зменшувати. Тому що вигнати думки, просто лежачи на дивані іншими думками, і виконати команду «думай про хороше» не працює. Ні, тут треба просто забути. Тут треба сказати «стоп» в вашим думках, піднялися, дорогой, що ми сьогодні планували, сходити туди, пішли. Ви починаєте себе приземляти і тим самим, знову ж таки говорю, отримувати нові сенсорні відчуття. Робіть ваше життя реальним. Ще раз говорю, конкретними дуже діями. Тоді ви ступою зменшуєте фантазування навколо невідомості. Так, боюсь відкрити, читаю далі, боюсь відкрити повідомлення, які приходять в меседжери, кожен раз думка, що там буде щось катастрофічне, погане. Як з цим справитись? Відповідь дуже проста. Обмежте кількість варіантів. В основному йде мова про телеграм-канал, я прекрасно розумію, тому що зараз в кожного штук п'ять-десять нових телеграм-каналів, де він отримує десятки іншої інформації, причому різ-, різнобарвної. Обмежте, зведіть її до однієї, причому бажано офіційної, де вони добре дають перевірену інформацію і не розкидаються словами, і там точно сидять психологи, як подати інформацію, але не викликати а, жах і паніку і тому подібне. Розсудливо, чітко, зрозуміло. От в контексті я завжди своїм, на, своїм, нашим журналістам говорю, от є бі бі сі, от один із варіантів подача беземоційної, чіткої, зрозумілої інформації, як варіант меседжерів для населення. Тому обмежте в першу чергу, просто обмежте кількість інформації. Це той варіант, коли надмірна кількість інформації розриває наші мізки. Чи це нормально відчувати тривогу пригнічення після того, як трошки почитаю стрічку в Фейсбуці? Чи можна якось так нормально переживати, для цього інформація, і ми осмислюємо і реагуємо як люди? Але, повторюся, це той ж самий варіант, боюся відкрити месенджери. Просто обмежте, якщо цій кількість цієї інформації надмірна і залишається шлейф. Ви переживаєте і до сих пір ходите і носите це в голові, і ділитеся з іншими, і вже не думаєте, як їсте, просто закидаєте їжу в рот. От якщо це залишається шлейфом, все-таки починайте обмежувати.